Дякую.
Я вам ще раз кажу, що робоча група винесла певне рішення, пропозицію. Ми не звільняємо нікого з роботи. Ми прийняли рішення. Ми подивилися статут підприємства і подивилися, що відповідає роботі і що не відповідає. І була пропозиція. А рішення виносите ви. Є тут ще заступник директора. Будь ласка, заслухайте її, послухайте, що вона ще скаже. Але я ж вам кажу, не можна без її приступу. Ну немає, людина відсутня, хворіє. Це, мені здається, некоректно з вашого боку також приймати певне рішення.
Шафранський, будь ласка, останнє запитання.
Я не почув відповідь на одне важливе питання. Орест Миколайович, ваше управління запропонувало нам, що Ціпільник не відповідає займаній посаді і треба звільнити. Так скажіть, ваше управління зробило висновок, що Ціпільник не відповідає займаній посаді через ті порушення, які є в навчально-виховному процесі, чи через ті факти рукоприкладства, які подані були в міліцію?
Комісія одностайно ці пропозиції свої винесла обласній раді. Обласна рада на засіданні робочої вашої комісії, комісії соціальної, винесла також певне рішення. Заслухайте голову комісії.
Отакого як я до нього ходив, чуєш? Я до нього ходив.